Любите драконів? Тоді ви маєте прочитати «Четверте крило» Ребекки Яррос. Події першої книги розгортаються в елітному квадранті вершників драконів військової школи Базгіат, де діє одне правило – лети або помри. Головна героїня, донька генерала Сорінгейл, тендітна Вайолет, все життя готується, щоб стати писаркою, але під примусом матері вступає в квадрант вершників драконів. Всі навколо впевнені, що вона загине під час вступу. Або, якщо виживе, то її точно вб'є Ксейден Ріарсон, син лідера Трійського повстання, якого мама Вайолет 6 років тому полонила і відправила на страту. До того ж, Ксейден не просто кадет, він командир крила. І відповідно до кодексу вершників драконів він може відправити Вайолет на страту за будь-яке порушення правил. У цілому навчання в Базгіаті дуже жорстоке. Всі випробування, які проходять кадети, спрямовані на те, щоб відсіяти слабких, але тих, хто не впорався, не відраховують. Вони просто гинуть, тому що дракони не йдуть на війну разом зі слабаками та боягузами. Три найкращі речі в книзі. Перше – дракони. Вони не просто антураж чи зброя. Вони саркастичні, цікаві, завжди мають власну думку та беруть активну участь в розвитку сюжету. Друге – печатки. Це унікальні здібності, якими володіють вершники, черпаючи магію зі свого дракона. Там є все від читання думок до управління стихіями. Третє – любовна лінія. Вона прописана настільки прекрасно, що ти не просто спостерігаєш за подіями, а проживаєш емоції головних героїв і не можеш зупинитися читати, поки не зрозумієш, чим же в них все ж таки закінчиться справа. Четверте крило – це якісне романтичне фентезі в антуражі драконів, магії, битв і споконвічної боротьби добра зі злом. Особисто мені в першій книзі дуже не вистачало ширшого світоустрою, але це змінюється в наступних книгах серії. Якщо ви читали «Четверте крило», то поділіться своїми враженнями в коментарях. Якщо ви ще не читали, то швидше хапайте книжки з полиць книгарні. Повірте, ви не зможете зупинитися до останньої сторінки.